Вітаю, це мій тихий рай. І ось нарешті. Вау! А запах незрівнянний. Подивіться, яка краса. Бджілки працюють. Все супер. Дивіться. Краса неймовірна. Здоровенний. Ось цей красунчик вже повністю розкрився. Друзі, приготували другий ящик. Будемо зараз переселяти сюди менших курчат. Їх більше, тому в більший ящик. І тут, як завжди, все добре, да? Ганяють. Сьогодні не були вдома, їздили, прибирали на могилках, тому вже думала сьогодні їх випустити на вулицю, але вже, мабуть, з неділі, тому що завтра теж нам треба поїхати поприбирати. Ну, а так все добре. Ну от, друзі, переселяємося. Два, чотири, шість. А мать знає. 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 20, 22, 24, 26, 28. Поки всі здорові, живі. Зараз даю їм водички, їстечки, накриваю, щоб їм тепленько було і все. Ось так ми їмо з апетитком. Ну, друзі, а на цьому все. Сьогодні таке коротесеньке відео. Дякую всім, хто додивився. Дякую за коментарі, за підписки, за вподобайки. До нових зустрічей. Пока.